Косити сіно, випасати худобу, рибалити, збирати гриби-ягоди ніхто селянам не заборонить. Це намагалися донести до сільських голів представники Чернігівської облдержадміністрації та Національного природного парку Десняно-Старогутський. На нараду семінар з питань створення ландшафтного заказника загальнодержавного значення Мурав'ївський, ініційований Новгород-Сіверською райдержадміністрацією, деякі сільські голови взагалі не з'явились, дехто скептико-критично поставився до цього питання.
Це питання ми винесли на виконком, але члени виконкому даного питання не підтримали. От. Ну, і я не зовсім розумію все це, так як там знаходяться, крім земель державної власності, там знаходяться землі колективної власності, на які на сьогоднішній день ніякого впливу сільська рада не має, і вона, ну, так сказати, неможливо їх використовувати. Тим паче землі приватної власності. І серед земель приватної власності є відумерла спадщина.
24 лютого в Кам'янській Слободі, а 26-го в Ковпинці на сходах села громадою обговорюватимуть можливості створення заказника. Не чекаючи цих дат, сільським головам треба роз'яснити людям переваги та можливості, які відкриються перед Сіверщиною після визнання нашої території цінною в природоохоронному відношенні на найвищому міжнародному рівні.
Заказник, який ми плануємо створити в Новгород-Сіверському районі, буде створений без вилучення земельних ділянок, тобто користування земельними ділянками і надалі буде у тих власників-користувачів, які здійснювали його до сьогодні. На питання, що буде дозволено, що заборонено, однозначно буде та цільове призначення, яке було, воно і буде використовуватись надалі. Тобто сінокосіння, риболовля, випасання худоби – це все буде дозволено на цих ділянках.
Приклади з досвіду роботи біосферних резерватів та національних парків Польщі та Німеччини, з якими ознайомились сільські голови під час семінару, доводять те, що Сіверщина матиме додаткові можливості як у залученні інвестицій, туристичного ресурсу, так і у створенні додаткових робочих місць. Наше ж завдання – навчитися ними користуватися.